Доброго дня. І для тих, хто має рейсмус Макіта, е, значить, що, двадцять дванадцять, да, він? Ну, ось такий ось рейсмус Макіта, да? І буває, дивіться, отака проблема. Ось. Сняв ножи і маємо ось таку ось річ. Попадає стружка під нож. Е, Що це може бути? Так як рейсмус у мене цьому вже десять років, і я вже знаю, що це таке. Тому е, я спочатку думав, що це вже просто витягнулася оця планка. Вона втягується, і я думав, це вона вже просто не прижимає. І навіть заказав нову планку. А вона стоїть, оця планка, щось вісімсот гривень, оця планочка, що нож тримає. Я її заказав нову. Поставив, але результат практично ніяк не змінився. Десь вона в мене тут висить. Ось вона. Ось сюди. Ось ця планочка висить. Результат не змінився. Потім, що я зрозумів, чому отака от ерунда, чому нож всередині отут не прижимається. А тут банально все просто. Дивіться, маємо оці отвори, куди закручуються у нас е, отакі ось болти. Вони просто у нас не затягуються до кінця із-за того, що тут стружка. Тому я беру просто шуруповерт і вставляю в цей отвір і пішов далі. Слідуючий. Все. Стружку я тут підняв. Далі беру повітря. І все. І проблема з оцим буде вирішена. Ці вже отвори чисті. І зараз буду нож міняти, і нож пристане уже плотно. І попадати стружка під нож не буде більше. Отак от. Вчіться на моїх помилках. Дякую, кому сподобалось.